Добрий день.
Добрый.
У нас є для вас спеціальна пропозиція від Taxi Shark. Скажіть, будь ласка, ви колись катались на Теслі?
Нет, ни разу.
А можливо, хотіли би зараз проїхатися на неї?
В принципе, да.
Добре, давайте тоді підемо.
Да, классная машина. Смотрю, такси, ну, такси так такси, да. А тут вообще супер. Но теперь буду знать, что в вашем такси есть крутая система. Теперь я хоть им расскажу <laughs> впечатление на вашу машину. Я
Ну що, як вам? Які враження?
очень, очень доволен. Спасибо. Крутая машина.
Нема за що. Дуже приємно це чути.
Я доволен. Очень доволен. <laughs> Все. Большое спасибо вам.
Гарного дня!